Натовп обурених людей у коридорі університету водного господарства шукає зустрічі з новим керівництвом. Говорити збираються про наболіле, виплату заробітної плати та про можливість поновлення на штатні посади у виші. У своїх поневіряннях звинувачують попереднє керівництво водника.
Якщо мені потрібно звернутися на сьогоднішній день чи в прокуратуру, чи до суду, я не маю з чим звернутися. Бо я на сьогоднішній день на руках не маю ні цивільно-правової угоди, і трудова книжка в мене знаходиться вдома.
Водник на нас вже зекономив. При розрахунку з роботи ми повинні були отримати по 5,5 тисячі. Це вже була економія. Нас продали київській фірмі. Так само була затримка, але київська фірма мала більший ринок праці. І вона, ну хоч затримкою, але платила нам копійки по 700 гривень, по 800. А рівненська фірма ринок праці маленький має, доходів їх немає, як фактично то таких. То тут взагалі.
Охоронці виступають емоційно, запитують у керівників університету про доцільність скорочення їх посад. Хоча де-факто нині вони мають опосередковане відношення до навчального закладу. Упродовж останніх 3 місяців колишні сторожі та охоронці водника, працівники приватної охоронної фірми «Альфа ЩТ». І університет боргує за надані послуги охорони.
12 лютого номер платіжного доручення 147, зареєстрована кредиторська заборгованість в сумі 198 147.
За словами головного бухгалтера університету, кошти на рахунках у виша є, однак казначейство не проводить проплати, оскільки угода укладена з фірмою на надання послуг, а не на заробітну плату охоронцям. Натомість представник приватної фірми стверджує, що всі люди офіційно працевлаштовані. Закиди щодо порушення трудового законодавства відкидає.
Трудові книжки всі знаходяться на фірмі. Адреса: Гетьмана Мазепи 4А/60. Про здачу трудових книжок вам було оголошено давно.
Виконувач обов'язків ректора Віктор Мошинський пояснює людям, що університет не несе перед ними жодних фінансових зобов'язань, а вимагати заробітну плату радить безпосередньо від роботодавця.
В зв'язку з тим, що існують проблеми з перерахуванням коштів для цієї приватної структури, а ці проблеми не тільки стосуються цієї проплати, а взагалі всіх проплат, крім захищених статей по університету, виникла заборгованість тієї фірми по заробітній платі. І тепер люди, безумовно, справедливо вимагають виплати цієї заробітної плати.
Поновити охоронців у штаті університету можливості немає через дію урядової постанови, що забороняє заповнювати вакансії, каже Віктор Мошинський. А посади сторожів та вахтерів були свого часу скорочені. Нічого не може сказати очільник водника і щодо того, коли навчальний заклад зможе віддати борг охоронній фірмі. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».